На засіданні суду сила-силенна журналістів. Помітно нервує і суддя Валерій Кузьменко. Справа проти НКРЕ об'єднала в собі сім позовів від фізичних осіб і громадських організацій, які оскаржують постанову Нацкомісії від 3 березня, згідно з якою для населення суттєво зросли тарифи на газ і тепло. Троє з позивачів подають клопотання про призупинку дії постанови, допоки не буде винесено остаточний вердикт у справі. Полеміка ж несподівано розгорнулася між ними і четвертим позивачем.
В зв'язку з чим ви вважаєте, що постанова явно неправомірна?
Порушена процедура прийняття зазначеної постанови, що не надано, порушено закон України про надання інформації, не опубліковано, не оприлюднено проект зазначеної постанови. Я хочу вказати про те, що немає публічних розрахунків, чому в 6 разів, а не в 2, а не в 10 разів підвищено тарифи на газ. Я хочу зазначити, що порушено терміни введення зазначеної постанови в дії. Я зазначаю, що порушено вимоги Конституції України, що порушені закони про ціни, ціноутворення.
Вже після засідання суду контраверсійна позиція співпозивача отримує лише таке пояснення.
Коли об'єднали засідання, нас тягнули 2 місяці. Просто вони побачили, що у нас є професійна група. Ми зараз, у нас більше 50 тисяч зараз вже в Фейсбуці людей, які підтримують ці речі. І ми побачили, що потім, коли вдруг появилось сім позивачів, у нас зразу була підозра, що декілька будуть грати не на ту сторону. Тобто це дає можливість суду затягувати час, тобто технічними моментами.
Відповідач в особі юриста НКРЕ всі звинувачення заперечував і цього разу. А власне суд засідання по суті справи знову переніс і не задовольнив клопотання про призупинку постанови.
Суд, керуючись статтями 117, 118, 160 та 165 Кодексу адміністративного судочинства України, ухвалив відмовити громадській організації «Громадський рух Патріоти України» Безлєпкіну Валерію Михайловичу та Заброді Івану Дмитровичу у задоволенні клопотань про забезпечення адміністративного позову.
Правозахисники зізнаються, на позитивне рішення не надто й очікували, однак подавати апеляцію будуть, а в разі невіднаходження справедливості в українських судах подаватимуть позов до Європейського суду з прав людини.
Це дуже передбачуване рішення, фактично. Ми навіть надіялись на те, що буде інша ухвала з цього приводу. Але я розумію, що якби суд зараз зупинив зазначену постанову, то, я думаю, судді були б свої неприємності. Адміністративний тиск відносно цього ніхто не відміняє.
Наступне засідання суду з приводу визнання постанови НКРЕ незаконною заплановано на 22 травня. Юристи прогнозують, що його вердикт знову може бути суто політичним. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Що якби суд